І останній штришочок. Бам! Лосіль. Риночку приліпив ще тут підкрутив. І от капельничок конденсата. Конденсатик в ринву. Тут буде ще один капельничок тако. От такий капельничок кладеться сюди. Отак, бам. Закріпив тимчасово. Сюди і сюди кладеться край черепички. Тут о, сантиметр не доводиш. Коли сильні дощі, воно вже не прилітає через рину. Воно зализується. Дуже практично і гарно виглядає. І так воно виглядає з землі. Ось такий має продух там десь 35 мм на вентиляцію. І чітко виходить. Файно то виглядає. Чітко, хорошо. Лайки ставимо по-любому. Сьогодні мороз, мороз, але нічого, руки трошки замерзли. Неділя не даремно була прожита. От риночка. Все готово. Огонь. І особливо приємно тако кладеш рівень, бай. І булечка по центру, все рівненько. Все добре, бай. І того. Залишилось мені одну яндовку заліпити. Бо я це напилив ці обрешітки з опалубок, з усього понапилював. Криве, косе, але рівняю. Зараз рівняю ось під ниточку. Добиваю ще цю яндовку. І все, і тоді вже я зможу метал кріпити. Було кілька жабодавчиків, що писали про тече, це вся херня, хоча в мене тут мембрана суцільна йде сюди, листи сюди на всю довжину. То найближче цвях аж тут, до кута. То оці 30 і ці 30 сантиметрів герметичні. От саморезиком беремо до контри, а контра має вже до цвяхи і от гідроізоляційну прокладочку. Цей дах пережив вже два дощі, один затяжний на добу, і сніжок вже сюди лежав, таяв. І оце все тримає. Ці прокладочки дуже хорошо тримають цю воду. Все було чітко. Ніде нічого не тече, навіть навколо димоходу, от там обклеєно, не протекло. І болвани пишуть, що протече, гнати в шию, там щось мені радять, чать мене. Хоча це все вже, тут, звісно, хорошо 20-ту доску або 3 десятки, тут 3 десятки, але вже напилив, з чого було, вже закінчую. Останні дві знайшов, випилив з опалубки і все чітко, гарно, зараз нивелюю і буду крутити бляху вже нарешті. Лайки ставлю.